Маємо за честь представити кандидатів у народні депутати Верховної Ради України від Херсонської обласної організації Партії регіонів. Достаток, комфорт, стабільність – це основа щасливого життя кожної людини. І допрацювати від Херсона залишаюсь херсонцем. Кандидат у народні депутати України по сто вісімдесят другому виборчому округу Дніпровський і Суворовський райони міста Херсона. Голова Херсонської міської організації Партії регіонів, Херсонський міський голова Володимир Сальдо. Відродження слави Херсонщини як колиски суднобудування, запорука успішного розвитку регіону та основна мета економічного проекту «Південна дуга». Кандидат у народні депутати України по сто вісімдесят третьому виборчому округу Комсомольський та Білозерський райони, генеральний директор Херсонського суднобудівного заводу, депутат Херсонської міської ради Василь Федін. Тут і зараз ми творимо власне життя. Воно має бути заможнім, спокійним і достойним нашого величного народу. Кандидат у народні депутати України по сто вісімдесят четвертому виборчому округу, місто Нова Каховка, Бериславський, Великоолександрівський, Великолепетиський, Високопільський, Горностаївський, Нововоронцовський райони. Голова спостережної ради приватного акціонерного товариства «Кам'янський», депутат обласної ради Микола Дмитрук. Настав час поєднання мудрості досвідчених керівників і енергії молодих політиків. Кандидат у народні депутати України по сто вісімдесят п'ятому виборчому округу міста Каховка, Каховський, Генічеський, Іванівський, Верхньорогачицький, Нижньострогоцький, Новотроїцький і Чаплинський райони. Засновник та генеральний директор Херсонської виробничо-будівельної компанії, депутат обласної ради Михайло Опанащенко. Життя – це постійний рух вперед. Щаслива та людина, яка поставила перед собою мету і впевнено, наполегливо крокує до неї. Моя мета – більше добрих справ для рідного краю. Кандидат у народні депутати України по сто вісімдесят шостому виборчому округу Цюрупинський, Каланчакський, Скадовський, Голопристанський і Чаплинський райони. Народний депутат України Олексій Журавко.
До слова запрошується Володимир Сальдо.